Сьогодні ми готуємо з вами дуже смачні, ніжні, ароматні налисники з солодким сиром. Цей рецепт є дуже простий, але налисники виходять справді дуже смачні. Отже, у глибоку миску ми збиваємо яйця з цукром до однорідної маси. Поступово у цю яєчну суміш ми починаємо додавати просіяне борошно. Додаємо його поступово і гарно розмішуємо, щоб не було комочків. Також до борошна ми додаємо одну ложку картопляного крохмалю. Борошно всипаємо поступово, потрохи і до кінця, щоб все гарно перемішалося і було дійсно однорідне тісто. Тісто виходить доволі густе, і в нього поступово, потрошечки, ми вливаємо холодне молоко. Вливаємо зовсім потрошки і гарно розмішуємо, щоб молоко з'єдналося разом з тістом. І це робимо до тих пір, поки не влиємо все молоко. Ось таке от тісто у нас вийшло, молоко ми повністю все влили. І ось таке тісто в нас вийшло. Тепер воно вже, в принципі, готове для смаження. Єдине, що ми ще додали рослинної олії. Тепер ми будемо поступово смажити наші налисники. На розігріту пательню я вливаю трошечки олії перед першим налисником, перед першим млинцем і тоді вже тісто. Смажимо недовго, кілька хвилин з однієї і з іншої сторони. Викладаємо готові налисники на деко на відстані від один від одного, щоб вони трошечки охололи і не склеїлися докупи. Тепер робимо саму начинку. У домашній сир ми вбиваємо яйце, додаємо цукор і гарно все перемішуємо. Звичайно, ви можете навіть в магазині купити вже готову сиркову масу. Це вже на ваш розсуд і смак. Тепер до цієї вершкової маси я додаю попередньо опарені е- родзинки, і виходить в нас ось така маса. Тепер ми наші налисники, які є млинці, точніше, які є дуже тоненькі, ми розрізаємо на чотири частиночки і будемо формувати наші налисники. Вони загортаються таким дуже гарним і цікавим способом.
Ось так, як показано на відео, вони загортаються. На дно жаростійкої форми я викладаю один млинець і на нього викладаю наші готові скручені налисники. Кожен шар налисників ми змащуємо щедро розтопленим маслом. Коли всі налисники вже є складені у таку форму, ми її накриваємо кришкою або, якщо немає кришки, ви можете накрити фольгою. І ставимо у духовку приблизно на тридцять хвилин. Після духовки налисники мають зовсім інший смак і аромат. Спробуйте, порадуйте своїх близьких і рідних, а я вам бажаю смачного!